В ефірі Evening News для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Уперше Україна готується пройти опалювальний сезон лише на газі власного видобутку. Про це повідомив голова «Нафтогазу України». Як запевнив Олексій Чернишов, газу в нас достатньо, а передумов підвищувати тарифи немає. Водночас Сполучені Штати Америки нададуть Україні понад п'ятсот мільйонів доларів, щоби відновити та зміцнити енергосистему. Буде створено керівний комітет, до якого увійдуть представники українського і американського енергетичного секторів. В перші дні повномасштабного вторгнення кожен допомагав Україні чим міг. Люди шикувалися в черги, аби записатися в тероборону. Тисячі українців брали в руки зброю, щоби протистояти ворогу. Мільйони громадян донатили мільярди гривень на потреби Збройних сил. А що в цей час робив гендиректор «Київводоканалу»? Розробляв корупційну схему, завдяки якій зміг привласнити шістдесят п'ять мільйонів бюджетних гривень. Підозру чиновнику оголосили слідчі Служби безпеки України. За їхніми даними, очільник комунального підприємства взяв гроші начебто на передислокацію насосної станції. Обладнання мало забезпечити киян резервним постачанням води під час бойових дій в області. Знову ж таки, начебто. Слідство з'ясувало, насосна станція була несправною і не підлягала транспортуванню. Але це не завадило столичному чиновнику оформити перевезення на документах і сплатити кошти підконтрольній компанії. Тепер підозрюваному загрожує справжнє транспортування до в'язниці на дванадцять років. Із такими новинами мітинги під К М Д А закінчаться не скоро. Сьогодні на Хрещатику їх було аж два. На сходах адміністрації зібралися кияни, обурені безглуздими закупівлями за державний кошт, і представники малого бізнесу. Перші намагалися донести, що дрони важливіші за перекладання бруківки, другі, що легальному бізнесу треба дозволити безперешкодно працювати і сплачувати податки. Аби ці гроші потім ішли на нашу перемогу, а не на чергове перекладання тротуарів. Проте й цього разу вимоги містян, здається, залишилися без уваги. Майже вісімдесят мільйонів гривень комунальне підприємство «Київавтошляхміст», що входить у структуру «Київавтодору», вирішило пустити на поточний ремонт тунелю під Севастопольською площею. І якщо вам здалося, що за цю кругленьку суму підземний проїзд капітально оновлять, то вам лише здалося. Бо вісімдесят бюджетних мільйонів підуть на латання швів і тріщин та новий шар бетону. А для киян цей косметичний ремонт буде не лише недешевим, а ще й незручним. Адже затори біля Севастопольської площі тягнутимуться аж до нового дві тисячі двадцять п'ятого року.
Із тендерами розібралися, що ж там далі з малим бізнесом. У К М Д А заявили, що мафи, встановлені біля входів до станцій метро, зноситимуть і надалі. І наголосили, що такі роботи мають суспільний запит. Те саме стосується і місць, де проходять автошляхи, тротуари, зелені території та об'єкти інфраструктури. Однак у міськраді зізнаються, між запитом громадськості і прагненням представників бізнесу ще треба знайти баланс інтересів. Для цього навіть створили відповідну комісію, розповіли в К М Д А. Сподіваємося, компроміс не в тому, що всі спірні мафи підлягають демонтажу, але якщо ви змогли домовитися, то нехай стоїть. На Куренівці от не домовився ніхто. Вздовж вулиці Вишгородської облаштовують маршрут здоров'я, який має стати найдовшим сквером столиці. Нова паркова зона простягнеться на п'ять кварталів. Уже висадили дерева, кущі та декоративні рослини. Зараз прокладають зрошувальну систему і створюють прогулянкову доріжку. Новий простір обіцяють зробити безбар'єрним, для цього облаштують пандуси, що вестимуть до житлових масивів. А також встановлять лави й освітлення. Заради майбутнього скверу комунальники демонтували зо два десятки мафів. І все б нічого, але ж зносять у Києві не лише надокучливі кіоски, а й історичні будівлі в старому місті. Навіть після гучних скандалів і протестів забудовник і далі знищує старовинний будинок на Рейтарській тридцять сім, у якому на початку ХХ століття була повітова земська управа. Будівельні роботи не зупинила навіть кримінальна справа. На тепер робітники вже знищили фасад третього поверху. Забудовника викликали на килим у Департамент охорони культурної спадщини К М Д А. Проте на закиди про умисне пошкодження і руйнування об'єкта культурної спадщини він заявив, цитую, «Якщо громадськість так обурена, то ми шматок стіни залишимо в новому будинку. Можете її трогать». Кінець цитати. Засудили будівельні, чи то краще сказати, руйнувальні роботи на Рейтарській тридцять сім і в Міністерстві культури. До того ж додали, що вони незаконні, адже споруда в буферній зоні об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, і будь-які дії щодо неї треба погоджувати з профільним комітетом. Забудовник же навіть не звертався по консультацію, розповів тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури Ростислав Карандєєв. Щоби зупинити свавіль на горе зодчого, експертна рада Мінкульту визнала будинок на Рейтарській та його флігель пам'яткою історії та архітектури. Місто незаконних знесень, незаконні будівництва. На території Міжрегіональної академії управління персоналом продовжують зводити багатоповерхівку, попри рішення Київради припинити оренду ділянки. Активісти зазначають, на паспорті об'єкта вказано, що йде реконструкція парку трипільської культури з реставрацією скульптур і відновленням зелених насаджень. За фактом же, на території навчального закладу зростає ще один житловий комплекс.
У Києві побільшає заторів. Від завтра і до першого грудня триватимуть ремонтні роботи на кільцевій дорозі. Впорядковуватимуть ділянку від виїзду з Вишневого і до Жулянського шляхопроводу. Рух обмежать на двох смугах у кожному напрямку. В К М Д А обіцяють капітально оновити дорожне покриття. Колишній дипломат Пітер Форд надрукував книгу, присвячену Україні зі своїх фотографій. Гроші від продажу підуть на благодійність. Британець працював у Києві після здобуття Україною незалежності і зробив сотні знімків, знімав життя на вулицях столиці молодої держави. Фотограф зазначає, найбільше запам'ятав дружність і толерантність українців. Зараз Форд на пенсії. Щоби допомогти Україні в нинішній тяжкий період історії, він власним коштом надрукував фотокнигу з трьома сотнями світлин свого київського періоду. Презентують її в місті Каштанів у березні. Вартість примірника – тридцять фунтів. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. Q R-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.